Об'явлення один дев'ять. Я Іоанн, брат ваш і спільник біді, терпінні в Ісусі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Дехто, хто переглядав попереднє відео, може задати питання, а яке відношення взагалі до Євангелія має питання рідності, рівності, яке ми розглядали минулий раз, і тим більше до книги Об'явлення? Що тут спільного? Але хто уважно передивляється, хто уважно слухає, той зрозуміє, що це питання має пряме відношення до книги Об'явлення, саме до центральної вістки книги Об'явлення. В Об'явленні дванадцятому розділі сказано: «І сталася війна на небі, Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну, і змій воював проти Ано та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі». І так, центральна вістка говорить про те, що відбулася війна на небі. Саме вона є результатом того, що ми сьогодні маємо, того, результатом того життя, яке ми маємо. І тому саме боротьба, яку ми ведемо, вона є, вона має початок там, в дванадцятому розділі, ну, опис цієї події з самого початку. І проблема, скажімо так, відсутність поняття рівності призвів до того, що ми маємо. Якби було це поняття або розуміння, то ми би мали сьогодні зовсім іншу історію. Історія возвищення, е, возвищення, яка призвела до зміни історії. Це історія дьявола. І в Ісаї чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш сказано: «Впав ти з небес, сину зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду на небо повище зір Божих, поставлю престола свого і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюся Всевишньому та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу». І так, причина, чому все це сталося, це ось цей епізод. Не просто він змінив хід історії, але долю планети в цілому і Всесвіту. Ну, вірніше, долю планети цілої і Всесвіту в цілому, тому що все пішло зовсім по іншому плану. І те, що ми маємо, воно впливає також і на ті світи, які не згрішили. Але причина була в тому, що дьявол возвисився. Він рідність з Богом прийня... е, почав е, змінювати на рівність. Він хотів бути рівним хоча б, а взагалі хотів би піднятися. І він застосував всі засоби для того, щоб цього досягти. І це призвело до цього. Тому всі, хто наслідує е, дьявола, всі послідовники, вони стануть саме такими, отримають результат, який дьявола. В Йоанна вісім, сорок чотири, сорок сім сказано: «Ваш батько дьявол, і пожадливості батька свого ви хочете виконувати. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Хто від Бога, той слухає Божі слова». Амінь.